Я така голодна. А де третій учасник? Очевидно, це він. Привіт, я робот. Давайте ж почнемо готувати. Робот? Хм, ну добре. Перше завдання – приготувати торт. Класно. Цікаво подивитися, що приготує робот. Спочатку потрібно вибрати, який торт я хочу приготувати. Ці тортики згенерував штучний інтелект. Цей торт підходить. Першим ділом мені потрібна підставка. Беремо шоколадні бісквіти та кладемо їх на підставку. Тепер змащуємо усі шари кремом. Чим більше крему, тим буде смачніше. Далі мені потрібен срібний шоколадний сироп. Ви тільки подивіться, як він апетитно стікає по торту. Але це ще не все. Далі мені знадобляться ось такі милі очі. Вони зроблені з мастики, і я приклею їх на торт. А також додам щасливу посмішку і також вушка. У роботів вуха особливі. Вони ловлять складні сигнали. А ще у кожного робота є серце. Ух ти, як мило! А ще я підготував кейк-попси. Потрібно зарядити їх електрикою. Чудово! Можна вставляти їх у наш роботорт. Тепер він також зможе ловити сигнали. Робот задоволений. Шеф, а ви що вигадали? Милий, милий робот, я покажу тобі справжнє мистецтво кулінарії. І так, для початку я візьму апарати з кольоровими цукерками Skittles. Мені потрібні всі цукерки різних кольорів. А далі прикрашаємо торт Skittles у райдужному стилі. Отак, виходить ідеально. Далі мені потрібна банка нутелли, котру у мене не виходить відкрити. Робот, а можеш мені допомогти? Одна мить. Мій лазерний погляд зможе пропалити в кришці дірку. Готово. Тепер ви можете легко відкрити банку. Е, дякую, робот. Ти чудово впорався із завданням. Так от, виливаємо нутеллу на торт.
Отак, ідеально. Ну а далі беремо етикетку від улюблених цукерок Молі і приклеїмо зверху. Яка краса! Так, торт у шефа і правда розкішний, але мій буде все одно краще. Видавлюємо на торт синій крем. Я хочу зробити торт у вигляді одного відомого персонажу. Зовсім скоро ви зрозумієте, про кого йде річ. І так, тепер приклеїмо очі. І висипаємо побільше печива із шоколадною крихтою. Все вийшло. Кукі-монстр просто неймовірно чарівний. І сама б його з'їла. Розкидане печиво, але так не можна. Це сміття. Бруд, бруд, бруд. Терміново прибрати. Включаємо мою суперздатність, за допомогою якої я зможу змести всі крихти зі столу. Робот, що ти робиш? О, ти прибрав все зайве, здорово. За це дякую. Молі, смачного. Вау, ваші тортики виглядають неймовірно. Ого, це ж коржик. Я його обожнюю. Але спочатку спробуй цей райдужний торт. Ммм, який він смачненький. Так, ну а тепер оцінимо на смак торт коржик. Ох, улюблене печиво з шоколадом. Ммм, і бісквіти дуже ніжні. Ну що ж, залишилось оцінити на смак торт робот. О, який сильний удар струмом. А, перемагає торт у вигляді коржика. Правда? Я така рада. Велике дякую. Молодець, Джес. На цей раз я хочу курочку. Я дуже голодна. Чудова ідея, Молі. Все справді чудово. Мені потрібна одна курка, котру я полю смачним соусом, щоб вона вийшла соковитою. Розмажемо соус та відправимо у духовку запікатись. Як же зручно, що всередині мене є духовка. Готово. Можна діставати. Отак. Курка ідеально приготувалась. Вийшло навіть краще, ніж я очікував. Тепер мені знадобляться овочі. Шеф, трохи посуньтесь. Дякую. О, маленькі чері мені теж потрібні. Червоний поки що прибираємо, а жовтенький нарізаємо на слайси.
Далі мені знадобиться дошка. На неї видавлюємо кетчуп та гірчицю. Далі викладемо наші помідорки чері і смачненьку курочку. Оформлення краще, ніж у самому дорогому ресторані. Робот, а ти можеш, будь ласка, приготувати мою курку? Для робота це не складе жодних труднощів. Обсмажуємо до золотистої скоринки. Готово. О, але вона згоріла. Молі таке точно не оцінить. Ой-ой, смачного. Ура, курочка готова. Яке все гарне. Окрім цього, це я куштувати не буду. А ось цей шматочок із задоволенням спробую. Ммм, божественно. Дуже ніжно вийшло. Тільки дуже швидко закінчилось. Хм, я не наїлась. Добре, що у мене ще ціла курка залишилась. Пахне дуже апетитно. Спробую ніжку. Ммм, це фантастика! Робот, твоя курка сама смачна. Робот переміг. Перемога моя. Ви раді? Я радий. На цей раз я хочу коктейль. Буде зроблено, Молі. Дістаємо пробірки з самими смачними концентратами соків. Далі заливаємо кожен у шейкер. Ну а тепер виливаємо туди секретний інгредієнт. Залишилось все гарненько перемішати. Змішуємо, змішуємо, змішуємо. Голова не закрутилась? Добре. Можна відкривати. Вставляємо трубочку та прикрашаємо апельсином. Можна спробувати. Хм, а у мене також є класна ідея для коктейлю. Я буду використовувати купу різних газовок. Для початку змішаємо усі лимонади між собою. А тепер мені треба додати побільше улюблених цукерок Молі. Отак, упевнена, їй дуже сподобається. Залишилось додати ментос і можна подавати.
Загроза, загроза. Це потрібно знищити. Процес знищення запущений. Ой. Дякую, робот, ти мене врятував. Але що мені подати Молі? Ну, добре. Якщо нічого окрім кола не залишилось, то вона питиме її. В цілому також смачно. А я тим часом зробив справжній молочний коктейль. Залишилось перелити його в келих. Ви тільки подивіться, який він милий. Я зробив кольорові коктейлі за допомогою різних фруктів і ягід. Молі смачного! Ух ти! Як багато різних коктейлів! Хм, це виглядає круто. А це просто Кока-Кола? Хм, ну колу нічого не зіпсує. Тепер я хочу спробувати ось цей цікавий коктейль. Ой-ой-ой, що зі мною відбувається? Дуже дивний смак. Мені таке не подобається. Так, ну що, нарешті я спробую ось ці милі коктейльчики. Вау, як смачно! Ммм. Фруктово-молочні коктейлі від шефа перемагають. Так, перемога моя. А Молі знає толк у коктейлях. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на наш канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що буває і до швидкої зустрічі!